Всім мої вітання, любі друзі, всім доброго дня і мирного неба. Сьогодні я хочу зробити трошки половинок помідорок таких на зиму, з чесничком і з петрушечкою. То зараз я буду робити і покажу. Так, я тут маю е, корейську терочку. Я морквинку натру на корейську терочку. От сюди зразу у миску і буду натирати. Так. Отако зразу і натру. Щоб вона була не дуже, може, довга, чи як там, як вийде. Тут я маю петрушку, кришу петрушечку, пучок петрушки такий. Так, накришила. Тут я маю такі е, перчинки. Отакі во перчинки, гострий перчик. Ну, то я візьму по кусочку. Трошки того, трошки того. О, і поріжу. Отако поставлю сюди до петрушки. Тут я маю чесничок. Бачите, чесничок, і я його подушу. Чесничок я подушила. Тут я маю свій такий перчик. Такий маю і такий. Це домашній мій перчик. Я його почищу і поріжу дольками. Так, я один перчик порізала і сюди, отака у мене вийшла морква, бачите, отака продовгоста. І сюди висипаю ж до моркву, до моркви перець. Тепер я тут маю помідори, сливочки, такі во свої домашні, і буду розрізати їх, ті сливочки, на дві частинки і сюди ж в медницю класти. Отако. Отако. І так всі порозрізаю. О. Дивіться, до, до баночки такої сімсот грамової приблизно цих помідорок я посчитала, що, чи порахувала, що таких помідорок на половинки буде йти шість-сім помідорок. От я собі помідорки так вирахувала, щоб мені було на чотири таких баночки.
Так, помідори я вже порізала. Тепер сюди я висипаю потертий чесник. Ну так, чеснику головка, ну не дуже велика така. Зубчиків може, може, ну от таких во кругленьких весняних я дала таких три зубчики. О, від весняної, е, весняного чесничку. Тепер я сюди висипаю е, петрушку. Кріп не даю, лише даю петрушку сюди. О. Тепер я буду додавати дві ложки. Робимо до смаку, але так дається ніби менше більше. Перемішаємо, тоді подивимося. Дві ложки даю цукру. Отако. Таку ложечку даю солі. Отако. Подивлюся, може то воно і забагато, тої солі. Ну, менше трошки, як пів ложечки солі. Пів чайної ложки, такої ложечки, перцю. Поперчити. І ложку дам оцету, дев'ятипроцентного оцету дам ложечку. Отако. І все перемішаю. Воно трошки побуде, тоді його попробувати на смак. Може, ще щось чуть-чуть йому додати. Бо ми його лишимо на дві години, щоб воно пустило, щоб ті помідори пустили юшку. О. Все добре перемішати. Можна мішати рукою, можна мішати ложкою, лопаткою, чим хто може. Отако. О. Воно пусте юшечку, але час від часу будемо помішувати. На дві години. От засікати будемо годину. І на дві години ми його лишимо. От і все. Хай воно собі маринується. Ну що, помідорки мої вже постояли, юшку пустили тако, і я вже їх почала закладати. О, почала закладати так, щоб вийшло добре. О.
Тісненько, одні попри другі. І отак треба їх скласти. Скільки вийде, стільки й вийде. О. Тако. Отако вони будуть виглядати. І так буду накладати кожну баночку. На дно трошки морквички. І так тоді вкладати буду помідорки. Отако, щоб не переверталися вони по кругу. І знову буду закладати морквичку. Тако. О. І знову помідорки. Отако. О. Отако, щоб всі влізли якось. Так, щоб всі влізли. І так буду наповнювати всі. Ну от, я вже наповнила, от мене і так вийшло. Чотири баночки, бачите, так в мене вийшло. І тут у мене отака юшка з того, з тих помідорів. І тепер я буду заливати все сюди цей, так як маринад, в ті помідори. О. Весь залию. О. І буду ставити їх стерилізувати. Зараз я поставлю в каструльку і залию водичку. Ну що, я вже склала в каструльку, залила водичку, їх тако по плечикам. Бачите, може вам видно. І вони будуть кипіти хвилин двадцять. О.
Як закиплять, то будуть кипіти хвилин двадцять. Ну от і все. Зараз буду витягати і закручувати ті свої баночки. Вже пройшло хвилин двадцять, навіть і двадцять п'ять пройшло вже. Зараз буду все робити. Ну от і все. Я баночки з тими помідорами вже закрутила і перевернула. Зараз їх закутаю і буде все. Я маю такий шарфік. І отаким шарфіком я їх закутаю, ті помідорки. І будуть вони у мене до охолодження стояти. Все. От і все. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока.